Цей прапор, яким ви хизуєтесь, це зібрані підписи Закарпатської області. Воїни, які називають себе не українцями, а малоросами.
Доброго дня! Бажаю здоров'я всім українцям та мирного неба над головою. Сьогодні я хочу звернутися із проханням до Православної церкви України, а саме до тих людей, які дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року відібрали кафедральний собор в Хмельницькій області Нетішин. Питання до тієї людини, яка була у вбранні монаха: хто вам надав право називати закарпатських воїнів малоросами? Чому ви так вважаєте, що зак-, закарпатці – це не українці? Хто вам надав право принижувати прапор України, який розписаний особисто мною та моїми побратимами, і є там розписані побратими на тому прапорі, яких уже в живих, на жаль, немає?
Звертаюсь до вас і хочу спростувати деякі ваші слова. Цей прапор, яким ви хизуєтесь, зібраний, покажіть там підпис нетішинців. Це зібрані підписи Закарпатської області. Воїни, які називають себе не українцями, а малоросами. Це є одне. І це є підтверджено. Вас знову вводять в оману.
Чому ви розпалюєте ворожнечу в тилу? Якщо би не закарпатські воїни, та не знати, що би з нашою Україною було. Бо хочу довести до вашого відома, що майже, не майже, а точно, саме більший відсоток це є з Закарпаття. Хлопці прості, які пішли воювати тут на передову. І, на жаль, дуже великий відсоток уже в живих немає. Як ви смієте говорити, що закарпатські воїни це не українці, а малороси? Ви що, обше страх потеряли? У мене просто слів немає. Як так? Як ви можете, вас совість не мучить? Оці слова, що ви сказали, як се дивлять тепер рідні, тобто мати сина, дружина чоловіка, діти своїх батьків, які, які загинули, які, яких я добре особисто знав. Тому я вимагаю від вас відеозвернення, що ви вибачаєтеся перед закарпатськими воїнами і що ви не праві в цих словах, І так далі. І також перед тими людьми, яких ви морально, психологічно і так далі образили. Ви не маєте жодного права принижувати честь і гідність українського народу, тобто людей. Дальше. Питання до тієї воєнної людини, яка погрожувала моєму земляку, отцю Василію Шафару, що склади прапор, бо як ні, то я тебе складу. Чому, якщо ви в воєнному, в воєнній формі, чому ви тут не знаходитесь на передовій? Чому, навіть якщо, можливо, ви приїхали в відпустку, для чого робити ворожнечу в тилу? Якщо ви наділи воєнну форму, то подавайте приклад як військовий, а не підтримуйте незрозумілих людей. Мужики, ми сімнадцятий місяць воюємо тут, на передовій. Нас потрібно поміняти, ми втомлені. Але ми не здаємося, ідемо і рухаємося далі. А ви розпалюєте ворожнечу в тилу, це неправильно робити так. За це потрібно буде відповісти. В першу чергу перед українським народом, перед законом і також перед Богом на страшному суді. Якщо у вас немає совісті і немає поваги до людей, це є ваші проблеми. Мені дуже боляче це відео записувати, тому що моїх побратимів, яких я знав, вже немає. Моїх близьких друзів, родичів немає. От чому ви так робите? От на цих руках я своїх побратимів виносив двохсотих із полю бою. Виносив таких, що молодші за мене. Як ви так можете? Так само ранені. У мене просто слів немає. Тому задумайтеся, що ви робите. Які ви патріоти України? Ви не патріоти. Патріот України знаходиться тут або робить у тилу, тобто волонтерить, або допомагає Збройним силам України, або допомагає тим людям, які загинули там, сини, чоловіки, родичі і так далі. Ви не патріоти України, ви далекі від патріотів України. Це дуже низько і підло з вашої сторони. Я як підтримував Українську православну церкву, так і підтримую. І буду підтримувати, тому що вона близько мені до душі. Мені священники Української православної церкви з перших днів своїми приходами, з прихожанами Допомагали, допомагають і будуть допомагати. Чуть-чуть пізніше я виставлю фотографії, відео, хто скільки допоміг, з яких церквів. І навіть не все, тому що є священники і є люди, які просять, не потрібно нам на публіку, тому що добрі справи робляться тихо, і щоб про них ніхто не знав, тільки Бог аби записав на небі. Тому я дуже сильно прошу щиро, не розпалюйте ворожнечу в нашій державі, тому що в нас проблем вище голови. Всіх мужиків Православної церкви України я зі своїми побратимами запрошую сюди на передову. От покажіть, хто ви є тут, тому що в мене є людина, яка вже має більше п'ятдесяти років. Коли я прийшов вою-, воювати, він сказав, що побачиш, коли ми заїдемо на позиції, тобто захищати нашу державу від ворога, то побачиш, хто є хто. І дуже, на жаль, багато є таких людей, які дали задню. Ну це нормально, тому що кожного є страх і кожен мо-, робить те, що може. Тому, якщо ви такі дуже великі горо-, герої, то ласкаво просимо вас сюди, до нас. Поміняйте нас. Бажаю миру в нашій державі, перемоги і всього лише самого кращого. Слава Україні! Героям слава, які віддали своє життя за нас, всіх українців, і за наше мирне небо, де живуть наші рідні.